Всім привіт! Ви на каналі babsdecor. Сьогодні ми вивчаємо ще один ринок в Німеччині, блошиний ринок в місті Дюссельдорф. Що ж, подивимось, що там є цікавого. Ми тут не просто так, у нас стоїть завдання. Нам потрібно купити абажури, лампи і, можливо, деякі картини. Ну і все інше, що забажають мої підписники в групі в Телеграмі.
Дюссельдорф – це чудове місто на заході Німеччини. Воно відоме тим в світі, що називається як найдовша барна стійка світу через велику кількість барів в старому місті в Альтштаті, а також є важливим транспортним узлом. В Дюссельдорфі проживає біля 640 тисяч осіб.
Тут ми просто йдемо, проходимо. Хочу почати сьогодні з цих рядів. О, які гарні жоржинки. Was kostet?
Не секрет, що в Західній Європі дуже популярний одяг секонд-хенд. Дуже часто проходять спеціальні ринки тільки з одягом секонд-хенд. Нас одяг не дуже цікавить, але на цьому базарі його небагато, тому ми не напрягаємось.
Чоловік каже, похідний. Я кажу, нічого собі похідний. Дивіться, який гарний сервіс, сет на двох персон. Все є. Навіть поржавів трошки, тобто це не срібло, це щось металеве якесь.
Ого, послідовно.
Ну, дивіться, який цепок.
О, лук бронзовий.
А це для пляшок. Класно. Це наш улюблений дядько, давно його не видно було. Ну, щось він вже загорів, але мало товару, мало, мало. Десь був у відпустці, мабуть, не встиг підготуватися.
Не треба недооцінювати проблему туалетів.
Туалет виглядає як ось такі кабінки.
Добре, якщо вони є, добре, якщо їх багато, і добре, якщо вони чисті та теплі.
Ну, в них всередині більш-менш. Цікаво, це що таке? Це кільця для серветок, або що це може бути? Я бачу 6 штук. Можливо, це дійсно кільця для серветок. Хто знає, що це таке? Ля, яке цікаве. І тут дівчатка є, і хлопчики.
Іноді можна знайти незвичні меблі, дуже кумедні або практичні, які чудово підійдуть до особливих інтер'єрів. На цьому, наприклад, можна не тільки спати, але й їсти, як римляни.
На ліжко мені дозволять їсти, якщо ми це купимо.
Звісно, найпопулярніший для українського ринку зараз це посуд. Це англійська порцеляна, дуже популярна зараз в Україні. У нас є в магазині в декількох кольорах.
Тут торгує, я його минулого раз запитувала.
Багато чого можна придивитись, якщо хтось що шукає, будь ласка. Ось ці дуже класні та зручні для щоденного використання тарілки для спагетті.
Ось з кракелюром тарілочки. Нонеймові.
Ми їх не взяли, на жаль, тому що вони всі були з кракелюром, хоча на відео цього не видно.
Спагетті а-ля цукіні. О, з рецептами на цей. Цікаво. Класні, але дуже покракелюрені.
Кракелюр буде заважати мити їх в посудомийці або щодня.
О, я таке люблю. Бабулька на візочку забирає. Ох, ми розстроїлись всі. Просто кладе в цей. Два рази сьогодні я запізнилась.
Блошині ринки завжди повні несподіванок. Можна зустріти чиїсь персональні фотографії, або діточок, або весільні, або ще інші. Це дуже смішно. А ось такі чашечки з черепашками мені дуже до душі припали ще коли ми приїхали в Німеччину, і нарешті вони в мене є.
Це крута штука, дивіться, яка. Це пластик, пластиковий вішак. Тут зверху щось можна класти, знизу ставити.
Ось такі розвали товарів в коробках можна побачити на кожному блошиному ринку. Як це працює? Це люди, які вивозять цілі будинки після того, як ці будинки продаються або в них змінюється власник, адже вивозити сміття дуже дорого, простіше віддати.
100 Euro. Ja, und wir haben auch so eine sehr große, so einen Rollwagen, den wir ausleihen, um den zum Auto zu transportieren.
Окей. Sehr schön, schön.
Ми беремо коня, плати. Ми беремо коня за 5 євро, це буде рік коня, тому беремо таке. Вже зняла. О, уже купили жовтую. Стільці.
Так, головне правило блошиних ринків – довго не думати.
Це модні, зараз дуже популярні трендові торшери.
Сподобалось, ціна підходить – бери. Ось так я упустила просто-напросто лампу, яка мені дуже подобалась, і у мене її увели просто з-під носу.
Вони це моя любов, просто моя. Я мрію про таке, у мене маленьке, а то жаба душить. Це дуже гарно. Це в такому стилі в мене є. Ось ця красива лампа. Was war das?
Falls da ein Spiegel gegenklopft.
Interessant, ja. А ще чи я такий збочинець, чи що? Ось це колекція, це гарно.
Ось цю жовтеньку в нижньому кутку увели.
Сашу, я щойно дуже розстроїлась, просто я придивилась цю лампу, чекала на свого чоловіка з гаманцем, щоб її купити. І не встигли, просто на 2 хвилини хлопці, які міряли шубу минулого разу зі мною, вони купили її і придбали. Я просто... Дивіться, який цікавий штоф. 25 євро всього коштує. На цьому ринку можна знайти як щось ексклюзивне та дизайнерське за космічними цінами, так і якийсь шалат. Ми завжди дивимося те, що посередині цікаве і можна практично те, що можна використовувати кожен день. Наприклад, цей штопор мені подобається. А ось ця консервація не дуже. Слухай, ця ванночка. Ти бачиш? Для тих, хто любить погарячіше, є ось такий годинник. Дуже це все квіти та свинерка.
Ой, я не можу навіть такі відкрити. Такі розочки крихкі. Боже, боже, яка гарнота. Я боюсь таке <laughs> відкривати. Für drei, ja?
Ja, genau, alle drei zusammen.
20, ja.
Für 100 könnte gehen. 50 kostet.
Я хочу такий столик, купи мені такий столик.
Ось який чудовий.
Ну і я вгадала, це вінтажна знахідка люстра 70-х років від дизайнера Хелена Тайнел. Мені подобається думати, що у мене є професійний нюх.
На цьому ринку є найкраща фудзона зі всіх базарів, що ми бачили. Підемо покажу. Тут є і німецькі бублики, і піца з дров'яної печі, і сосиски, звісно, і азійська кухня.
Але фудзони знімати якось ніяково, тому що люди їдять та відпочивають, дивляться на камеру і не хочеться їх смущати. Взагалі цей блошиний ринок в Дюссельдорфі залишив у нас приємні відчуття. Багато наших клієнтів щось собі придбали, ми вже все відправили в Україну. Ми подивились багато всього, але, на жаль, це був не наш день в плані того, що ми не знайшли те, що нам потрібно. А саме це були абажури та деякі картини, образотворче мистецтво, так би мовити.
Але походи по блошиних ринках – це як візит до музею. Завжди щось цікаве, щось надихаюче і релаксуюче. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь та дивіться. Яка гарний саквояж. Оце саквояж.
Zu, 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 die Lok fuhr ein.
О, дивіться, пригоди Бригіти в Нью-Йорку.
Da waren dann hier so die skandinavischen Negative da, Schweden und sonst woher. Hab ich auch gedacht, guck mal an, was da so versteckt war.
З піхарем. Бригіта. Десь там. А це жінка-кішка.
Glaube ich. Glaube ich.
Легка еротика. Дівчина підходить, запитує, скільки коштує? Він їй каже, там 20 євро. Вона за все? Ну, де ти бачила за все, щоб такі ціни? Ой, дивіться, для ікри чорної. Наша улюблена, Вільрой Бог, той фентезі.
Die gleiche Bild.
Immer die gleiche Bild.
Ага, однакова картинка на всіх.
Es ist eine Teller. Alles Gleiche. Die Schale sind das.
Ну, кажуть, що це не тарілка, це шаля, це типу салатник.
Keine, ist der Gebäck.
Або для, каже, для випічки. Für Pasta, ich glaube, ja, besser. Und was kostet diesen?
Die kostet 20, 20, ne, ist keine Zuckerdose.
Zuckerdose? А was ist es?
Es ist eine Konfitüre oder für Bonbons oder was.
Für, ja, für для цукерочок, так.
Ja. 30, da war die ist was anderes als der.
Ja, ich weiß.
Der kostet 30 Euro, der.
30.
30 Euro.
Ага. 30.
Manchmal ist komisch, ne?
Коньячок.
Hätte es für 10 Euro.
Це моє 100 присідань. Говорить, schnell, schnell, бігом все забирайте. Ну, зараз заберемо. Хто хоче корову молочним? Гляньте, яка колекція. Яка колекція? Ой, все. Клас. Клас, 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 клас. Оце гарненьке.
Ja, sind jetzt noch am Ende.
Ми вже ходимо, ходимо, ринок дуже великий, багато всього є. Є і супердизайнерське, є і просто якесь сміття, одяг, баланс між одягом та предметами та посудом. Ну, подобається цей базар мені, подобається. Ну що, поїхали. Для колекціонерів. Це ж було вже, да? Чи як? Не чай.
Кільце для серветочок.
Так, машинки. І ще хочу показати вазон. Дуже гарний. Це керамічний такий, багато графінів, корали. Вау, а це що за лампочка така? Цікаво. Увага! Це там, де минулий раз ми дивились меблі і трошки не встигли. Може, зараз що буде? Дивіться, які гарні вази. Зелені. Дуже гарні. Це що? Це носоріг. Так, що ці маленькі, ці великі.
Знову одяг небагато, іноді вибір для нас незвичний, але європейці його полюбляють, вони вміють комбінувати, у них дуже гарний смак і існує цілий окремий напрямок тих, хто одягається на секонд.
Для тостів, дивіться, яка штучка.
Ми завжди гонимось за швидкою модою, але насправді в цьому немає ніякого сенсу, бо є сталі бренди, мода циклічна і завжди можна щось собі цікавеньке підібрати, але для цього потрібний смак.
Weil ich dann aussortiert habe und ja, Sachen noch.
Картинки.
Kann man auch ramschen.
Щось таке. Не дуже. Дівчата зібрались. Тут поки що бачу банальне, але раптом комусь треба. Ось це я не дозволяю купляти, поки в мене не купите. Гарні келихи під шампанське.
Oh. Vielleicht findest du da auch was drauf, eine Tasche oder so.
Кученройта, кава, це суп. Суп.
Це різдвяні колекції. А на стіночку вішать. Хтось таке любить. Це ідея, якщо вдома, щоб далеко не ходити, коли там тривоги, можна вдома собі зробити такий куточок зі свічками. Ставити свічки, щоб далеко не відходити від хати. Що по статуетках? Статуетки не моя сильна, не мій сильний бік, але я намагаюсь. Все для вас.
Özgür, bunu tam kıraysan sen. Kaç kırık güller var. Bununla uğraşma abi. Uğraşma.
Was kostet dieses Set?
Komplett?
Komplett.
Ich muss einmal gucken. Ich komme sofort.
Подивіться, який гарний, закраклюрений сервіз, залишки сервізу, чашечки для кави. Was kostet dieses Set?
Ich bin hier.
А, was kostet das?
Hätte ich gerne für alles zusammen 20 Euro.
Ага.
Alles, was davon da ist, ganz unterschiedlich.
Ich glaube, ich nehme das, ja.
Und 50 Euro.
Бачу, тут і жемчуга, перли. Тут можна оплачувати навіть PayPal. Можна зустріти навіть поробки, саморобки. Запропонувати дівчатам. На сьогодні ми з цим ринком вже закінчили. Він нам дуже сподобався. На ньому багато всього. Я вже говорила, що тут можна знайти щось дизайнерське від справжніх митців і просто речі для щоденного життя. Дуже гарна фудзона з нормальними цінами, нормальний туалет, багато місця. Це немаловажно, коли ви гуляєте по ринку декілька годин, особливо коли що ж, ви всі дивилися цей випуск. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково лайк. І чекаємо наступного разу. Подивимось ще щось інше. Якщо у вас є для вас подивитись, ми подивимось. Пишіть в коментарях.